Привіт! Писати про досвід роботи в резюме – це завдання, яке часто викликає труднощі. Якщо у вас є великий досвід, може бути важко вибрати, що включити. Якщо ж досвіду немає, то з'являється питання: а що тоді писати? У цьому розділі ми розглянемо, як грамотно представити свою професійну історію в обох випадках, щоб виглядати переконливо та привабливо для роботодавця. Коли у вас є досвід роботи, важливо зосередитися на тих аспектах, які найбільше відповідають вакансії. Не потрібно перераховувати абсолютно всі місця, де ви працювали, особливо якщо це були короткочасні чи нерелевантні позиції. Почніть з основних деталей. Назва компанії, ваша посада, період роботи. Але ключовий момент – не просто вказати, де і ким ви працювали, а показати, що саме ви досягли на цій посаді. Наприклад, замість «менеджер з продажів у компанії X» можна написати «менеджер з продажів у компанії X дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки». Збільшив обсяг продажів на тридцять відсотків за рік, впровадив нову систему сі ар ем, яка підвищила ефективність роботи команди. Такі формулювання допомагають рекрутеру зрозуміти ваш внесок у компанію. Не бійтеся вказувати цифри та конкретні досягнення. Навіть якщо ваша робота здається рутинною, зосередьтеся на результатах. Наприклад, якщо ви працювали у сфері обслуговування, можна написати «обслуговував до ста клієнтів на день, забезпечуючи високий рівень задоволеності клієнтів». Якщо ви займалися адміністративною роботою, організував процес документообігу для відділу, що скоротило час на обробку заявок на п'ятнадцять відсотків. Уникайте описів обов'язків, які звучать занадто загально, на кшталт «відповідав за комунікацію» або «займався підготовкою документів». Робіть акцент на тому, як ваша діяльність вплинула на результати компанії чи команди. Якщо у вас поки немає досвіду роботи, це зовсім не означає, що резюме буде порожнім. Ви можете використовувати інші джерела досвіду, які демонструють ваші навички та потенціал. По-перше, зверніть увагу на ваші навчальні проекти, стажування чи волонтерську діяльність. Наприклад, якщо під час навчання ви брали участь у дослідницькому проекті, організовували заходи чи допомагали благодійній організації, це можна вказати як ваш досвід. Напишіть «Волонтер у благодійній організації X організував збір коштів, що дозволило зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень на підтримку дітей-сиріт». По-друге, виділіть ті навички, які легко адаптуються до нових умов, наприклад, робота в команді, аналітичне мислення, комунікація. Якщо ви навчалися на курсах або самостійно опановували щось нове, це теж варто включити.
Також зверніть увагу на досягнення в позаурочних чи особистих проектах. Наприклад, якщо ви організовували подію, створювали контент для соціальних мереж чи розробляли веб-сайт, це демонструє вашу ініціативність і вміння працювати над реальними завданнями. Неважливо, чи є у вас досвід роботи чи ні. Головне – показати вашу цінність як кандидата. Завжди адаптуйте резюме під конкретну вакансію. Якщо роботодавець шукає людину з хорошими комунікативними навичками, акцентуйте на досвіді, де ви взаємодіяли з людьми. Якщо потрібен аналітичний підхід, підкресліть відповідні завдання. Ваша мета – це не просто написати про себе, а створити історію, яка буде цікавою рекрутеру. Навіть якщо ви тільки починаєте, показуйте своє бажання навчатися, брати відповідальність і працювати на результат. Кожен досвід, який ви включаєте в резюме, має відповідати головному питанню роботодавця. Чому ця людина зможе впоратися з моїми завданнями? Будьте конкретними, чіткими і не бійтеся виділити себе серед інших кандидатів.